Практичніше, коли спинка повністю дерев'яна, чи ось така м'яка?
Ну, м'яка хоч трошки практичніше. Як по мені, як дерев'яна, то <laughs> взагалі жесть якась. <laughs> Я взагалі дерев'яні ліжка не люблю. Тут хоч бильце можна м'якесеньке оббити. Ти представляєш, ну, що таке дерево? Ну, я б розумію, що воно міцне, я розумію, що до нього шерсть не цепляється, я розумію, що його вбити невозможно дерево. Я розумію, що його в спадок правнукам можна залишити. Але ж на дотик воно холодне. Розумієш?
І тверде.
І тверде.
Да, є ще сама жесть, це металеві ліжка, якщо купувати, там прям холодне-холодне, тверде-тверде.
<laughs>
Але от якщо вам подобається дерев'яний короб, ви любите дерев'яний короб, беріть з м'якою спинкою, колір самого дерева, колір спинки можна брати будь-який.
Мені нравиться, ти знаєш, дерев'яні ліжка темного кольору.
Угу.
Отакого венге, отакого там темний горіх. Він так дуже дорого, благородно смотриться. А оце просто так викрашене.
Отаке, як стояло минулий раз, я сказав, більше такого не замовляємо, правда?
Ну да, <laughs> мені такі більше подобається.
Ліжко Токіо, ліжко Мадрид Плюс на сайті SOLOHA.ua.